Друзі, запрошую вас у розарій ботанічного або просто саду Груга парк Весені. Це ось такий розарій. Великий, невеликий. Зараз подивимося з вами. Є арки з трояндами, які плетуться. Є ось такі цілі поля троянди. А тут насправді багато сортів. Ось це один, там помаранчеві, два, білі, три, рожеві, чотири, п'ять, ті, що плетуться, шість, сім, вісім, дев'ять. Тут десятки троянд взагалі сортів насправді. Оці такі пахучі <laughs> вообще. Ось так вони тут зроблені в цей. Ось помаранчеві трояндочки. Мені подобається ось цей набір, хотів сказати. Дуже красиві, такі бутони красиві. І вони не дуже високі. А ці прямо королеви троянд. Не дуже хочу показувати, які сорти тут підписані. Ці такі гарні. Мені дивно, знаєте що, що їх тут не дуже обробляють. Вони тут нібито у живій природі. Ну так не можна. Я би їх <laughs> чимось захистив прямо. Дивіться, яка красива. Просто неймовірна. Та, ну і звичайно, водойма невеличка. Це такі помаранчеві. Це така плетущася. Всі вони різні, бачите? Оця така з серцевинкою трошки. Цікаво. О, такі жовті, красиві. Ой, розфокусувалося. На жовтий колір чомусь розфокусовується. Дуже красиві. Всі, звичайно, я вам не буду показувати троянди, але будете мати просто уяву, який тут розарій. Квіточки такі от рожеві. Це ж схоже на чайну. Навіть пахне. Є ось такий маленький ставочок і такі квіти. Це дуже гарно, насправді. До речі, ось такими троянди були раніше. Насправді.
Подивіться, який колір персиковий. Взагалі ще щось неймовірне. І там он є. Тут багато таких, вони не плетущіся, але такі дивнуваті. Тут багато жовтих троянд. Олень. Оленятка. Красиво. Гарно. Сонечко. Троянди дуже люблять сонце. І подивіться ще ось на цю красу. Вони різні. Спочатку вона така, потім вона вицвітає, стає більш рожевою. Неймовірно. Ну і ось такі прекрасні. Там ще раз покажу рожеві. Просто неймовірні. Такі троянди теж пахнуть. Страшне. Ось ця дуже гарна, дуже красива. Ви знаєте, якщо квіточку пестити, холити, підрізати ось ці такі страшні сухенькі частини, то тоді квітка буде красивішою. Насправді. У квітів є такий потенціал великий. Ось так. Ось це наостанок. Це, думаю, просто краса.